Немає нічого смачнішого в світі, ніж українська кабачкова ікра. Готується вона не швидко, зате взимку ви будете з задоволенням мазати її на хліб та додавати до інших страв. Готується вона слідуючим чином. Беремо 3 кг кабачків і чистимо їхню шкірочку, також відрізаю краї. Далі нарізаю кабачки отакими п'ятаками, щоб покришити маленькими кубиками. Для цього я використовую ось таку дробілку Nicer Dicer. Трах-бах, і маю 3 кг чищених, різаних на кубики кабачат. Тепер настала черга своїх домашніх тепличних помідорів. Ріжемо на четверо і викидаємо зелену серединку. Настала черга моркви. За допомогою того ж самого пластикового китайського комбайну, за допомогою тертушки робимо моркву ось такою. Цибуля. Ось тут вам прийдеться трохи поплакати. Цибулю розрізаємо навпіл, і Nicer Dicer трошки покращує наше життя. Наливаю в сковорідку 200 г олії, всипаю туди цибульку і трошки її пережарюю. Далі додаю морковку і пасірую все до ось такого вигляду. Дуже засмажувати не треба, ось так. Це все можна робити навіть в мультиварці, але якщо смажити на сковорідці, то ікра буде набагато смачнішою в результаті. Об'єм овочів вийшов великий, у мене такої ємності немає, тому я розділяю всі продукти на дві каструльки для зручності приготування. Ви зможете це зробити в одній тарі, якщо у вас вона є. Часник. Часнику треба від 50 до 100 грамів. Його просто розрізаємо навпіл і все, він буде варитися разом з овочами. Настав час спецій. Спеції – це дуже важливо. Додаємо сіль, цукор, суміш перців та молотий сушений коріандр. На загальну кількість овочів я додаю 600 мл води та ставлю на середній вогонь тушитися все це десь приблизно на 40 хвилин, помішуючи. Про готовність буде свідчити часник, який легко роздавлюється в пюре, та ось така консистенція, приблизно якесь густе рагу. Далі я беру блендер і перебиваю все в пюре. Тепер вся ікра вміщується в одну 4-літрову кастрюлю. Додаю томатну пасту. У мене томатна паста домашня, але ви можете взяти магазинну з барвниками, тоді ваша ікра буде більш помаранчевого кольору. Додаю також яблучний оцет 6% і все гарненько перемішую. Підготовую стерилізовані баночки півлітрові, їх на цю кількість треба всього 8 штучок. І 5 хвилин проварюю ікру, постійно перемішуючи. Далі наповнюю баночки і закатую їх на зиму. Все, ікра готова. Залишки можна намазати на хлібчик та з'їсти. Спробуйте таку ікру приготувати і ви. Буду дуже вдячний за відгуки та будь-яку активність на моєму каналі.